З метою посилення контролю за належним використанням бюджетних коштів і їх спрямування на ті потреби, які допоможуть перемогти ворога, при Івано-Франківській обласній державній військовій адміністрації відповідно до розпорядження у жовтні минулого року було утворено робочу групу «Прозорість і підзвітність». До роботи були долучені окремі ще правоохоронні органи, і в тому числі наше управління як компетентний орган контролю у сфері закупівель, і з нами було заключено меморандум про співпрацю. Діяльність робочої групи спрямовувалася у двох напрямках. Це є моніторинг закупівель у системі «Прозоро» та аналіз видатків місцевих бюджетів і від надходжень військового податку з доходів фізичних осіб. Також робочою групою при проведенні аналізу видатків місцевих бюджетів опрацьовувались факти, наведені у зверненнях громадян, громадських організацій, інших юридичних осіб щодо доцільності проведення певних закупівель органами місцевого самоврядування Прикарпаття. Так, за результатами розгляду таких повідомлень робочою групою було рекомендовано відмінити низку закупівель, в тому числі розірвати договори, проведення яких вважалося недоцільним у період дії правового режиму військового стану. Робоча група проаналізувала надходження такого податку з військових і встановила, що із 62 територіальних громад такі надходження отримували 34 громади. Також аналізувалися видатки громад із військового податку на оборонні та військові потреби і моніторилися тендерні закупівлі у системі «Прозоро». На засіданнях цієї робочої групи було заслухано та обговорено доцільність та ефективність використання бюджетних коштів на закупівлі більше 30 громад. Проаналізувавши спрямування фінансового ресурсу на закупівлі, робоча група робила такі рекомендації: переглянути доцільність деяких непершочергових закупівель, вони стосувалися благоустрою територій, придбання техніки та інше, і не стосувалися фінансування військових потреб. За можливості відмінити тендерні процедури, максимально скерувати кошти для потреб Збройних сил України і за потреби розробити або оновити місцеві цільові програми, пов'язані із обороноздатністю, і передбачити на наступний, тобто 24-й теперішній рік, заходи на допомогу Збройним силам України і військовослужбовцям. За результатами рекомендацій, наданих робочою групою, територіальними громадами в минулому році збільшено видатки для потреб військових, а на 24-й рік розроблено і затверджено місцеві програми щодо забезпечення обороноздатності та на інші потреби Збройних сил України. Також окремі громади скасували раніше оголошені закупівлі, розірвали договори на суму більше 40 мільйонів гривень. Зокрема, це такі найбільші випадки. Це у Яремчанській міській територіальній громаді скасовано раніше оголошені тендери.
І які не стосувалися фінансування військових потреб, на майже 20 мільйонів гривень. Збільшено фінансування військових на 10 мільйонів. Також у грудні минулого року, враховуючи рекомендації робочої групи щодо оптимізації видатків бюджету, Бурштинською громадою були скасовані резонансні тендерні закупівлі на будівництво оглядової вежі. Багато громад дослухалися до рекомендацій робочої групи, переглянувши закупівлі та спрямувавши додатково кошти на закупівлі для Збройних сил України, зокрема дронів, генераторів, транспорту та інших матеріально-технічних засобів. При цьому хочу зауважити, що нашим управлінням в межах компетенції, визначеної законодавством, на постійному контролі перебуває питання закупівель в цілому і в тому числі закупівлі, проведені через систему «Прозоро» органами місцевого самоврядування. Тобто це питання і на майбутньому залишається на постійному контролі. На завершення хочу сказати, що в нашій країні триває повномасштабна війна. Чимало наших краян і жителів наших громад на передовій в запеклих боях виборюють вільне майбутнє для всіх нас, перебувають у госпіталях, і вони потребують систематичної нашої допомоги. Тому працювати мусимо всі разом, постійно, щодня, адже наша спільна мета одна – це є підсилення війська задля наближення справедливої перемоги України.